Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття завітав ведмедик. Наш ведмедик дуже чемний і тому почне наше заняття з привітання. Добрий день вам, діточки! Добрий день, малята! Добрий день вам, хлопчики! Добрий день, дівчата! Діти, що зробив зараз ведмедик? Правильно, він з вами привітався. Що ми йому повинні відповісти? Так, ми повинні теж з ним привітатися. Давайте йому скажемо: доброго ранку, ведмедику! Привітання – необхідна справа при будь-якій зустрічі. А зустрічі, діти, бувають різні. Ось нам ведмедик приніс картинки. І зараз ми з вами трошки пограємо. Але спочатку давайте подивимося на малюнок. Дітки, коли ми прокидаємося, ми вітаємося з матусею, татусем. Що ми їм кажемо? Так, ми їм кажемо доброго ранку. Давайте повторимо. Ми кажемо доброго ранку. Наступна картинка. Хлопчики грають на майданчику, і до них приєдналася дівчинка з матусею. Як ми привітаємося з дівчинкою? Здравствуй або привіт. Повторимо, як ми привітаємося з дівчинкою? Здрастуй або привіт. А як хлопчики привітаються з мамою дівчинки? Так, вони кажуть добрий день або здрастуйте. Давайте повторимо. Добрий день. Здрастуйте. Наступний малюнок. Хлопчик зі своїми батьками та дівчинка зі своїми збираються йти додому. Як вони попрощаються? Так, вони скажуть до побачення, до зустрічі. Давайте повторимо. До зустрічі, до побачення. Дітки, а зараз ми пограємо з вами в гру. Так чи не так? Я буду називати вам твердження. Ви будете погоджуватися або заперечувати. На слово «так» підніміть руки вгору.
Так.
Якщо ні, то почіть ніжками. Розпочинаємо. Говорити до побачення треба під час зустрічі.
До побачення ми кажемо, коли йдемо, прощаємося.
Так.
Добрий день – це слова привітання.
Так.
Словами «добрий день» можемо привітатися з усіма.
Так.
Молодці! Уранці можна привітатися ще словами «доброго ранку».
Так.
Молодці! Здравствуйте, говорять, коли прощаються.
Ні.
Правильно. Здравствуйте, кажуть, якщо хочуть привітатися.
Так.
Коли вітаєшся чи прощаєшся, треба бути привітним, добрим і усміхатися.
Так.
Молодці, ви справились! Діти, ведмедику дуже сподобалося, як ви відповідали на його запитання, і він вам ставить лайк. А тепер, як вічливі дітки, давайте скажемо нашому ведмедику дякуємо і попрощаємося з ним. Що ми повинні сказати? Так, до побачення!